Ми, направду, не є насправді критично важливими для держави або в цій війні. Просто нема іншого формулювання, і для того, щоб отримати виїзд за кордон, а валова частина коштів все ж таки, ну, принаймні раніше в нас збиралась за кордоном, зараз вже завдяки партнерству з бізнесами і тут багато збирається.
Мгм.
Мінкульт розробив якісь певні правила і якось ці правила назвав. Ну, типу, критична інфраструктура. Ну, окей, мені наша ціль виїхати. У нас має тепер восени бути американський і європейський тур. Я людям намагаюся пояснити, що нам треба виїжджати, тому що це єдина можливість для нас, як музикантів, акумулювати е, гроші.
Я Та.
Ну, хтось мільйонер, йому не треба виїздити.
Мгм.
Я не мільйонер, мені треба виїздити, щоб заробити ці гроші, щоб їх привезти. десять мільйонів податків. Ну, це теж не маленька сума. Тобто у нас все, у нас все чесно, відкрито і так, як має працювати бізнес. Тому ми виконали всі вимоги е, Мінкульта. Люди, які через це там зляться, що в бумбоксах без обмежень є цей статус, а в них нема. Ну, треба подумати, щоб у вас був цей статус, виконати ці умови, попрацювати над цим, і у вас теж буде виїзд.